Відзначати ми не відзначаємо, але завжди пам'ятаємо про це. Чесно говоря, тут треба пам'ятати тих, хто побіг. А це всяка побідає, я не відмічаю, чесно кажучи. Зараз праздників немає, ще свят, свят немає, я не знаю, ми нічого не відмічаємо. Ну, відмічали, раніше відмічали. Робили на заводі, відмічали, ходили на цей... Этот апарат, а зараз ніхто нічого. Зазвичай саме я не відзначаю, але, скажімо так, іноді по роботі приймав участь у заходах, тому просто знаю, що це за день, ну і якби як би розділяю. Поняття маю і все. А так, це все зараз вже завуліване і почалося сильно розігруватися цією темою. На на який ну. Уже в любые русла ее уже пихают, и поэтому как-то нейтрально к этому отношусь. У меня батя воевал, поэтому я обязан. Как обычно. Як. Как, как и всегда. Ну, а як? как, как и раньше. Ну, а як раньше? Святкую. Ну я, не, ну, я не знаю, как это сказать. Вот купил там, что-то этот, как он называют. Ну, может, может, вина, я не знаю. Наверное, потому что уже нету дедушек-бабушек, поэтому Не відзначаємо чиста все та позиція мабуть.